Вітаю вас, підписники та гості мого села на Полтавщині. Осінній ранок, сонце світить, пташки щебечуть. Ось кілька кручених паничів розквітло. Раніше, поки не було собаки, вся сітка була заплетена, а зараз і стовпчик уже вивалений. Собака поснідав, і я собі сніданок готую. Ось такі оладки із яблук та манки. Трошки на дві сковорідки зробила тісто, буду пити чай. Ці оладки смачні та й досить ситні виходять. Готуються легко, двоє яблук потерла, додала 5 ложок манки, перемішала, одне яйце додала, 2 ложки сметани, цукор ванільний і звичайний, також кориці додала, залишила його на 10-15 хвилин і посмажила оладки. А оце ж дивлюся в вікно, не хочу виходити, щоб не налякати. Ось дивіться, скільки горобців пасеться. І Умка заснув, як це він не чує, не гавкає. По вулиці комбайни їздять, осінь тепла, молотять уже не тільки сою, а і соняшник, і кукурудзу. А я ж вам, коли показувала свою розпаковку банки, передача з Києва, не показала ж. Ще ж у мене два пакети було. Один із продуктами, один із солодощами. Солодощі вже немає що показувати. Було там багато всього, але більшу частину їх уже з'їли з чаєм, з кавою, та й так пригощала дітей. Розпакую швиденько цей пакет, хоч у мене ще лишилися крупи із попередньої передачі, але син накупив і знову передав, тому що і для Умки варю суп та кашу, та й для себе ж теж треба, то щоб запас був, щоб продукти не вибували. Про ціни, як завжди, нічого сказати не можу, тому що чек він викидає. Ще ось два пакети чаю зеленого. Чаю в мене багато, запас великий, було б з ким пить той чай. Також, як завжди, приправи тут різні. До м'яса, до плову, до картоплі, паприка, куркума. Також оце овочева така приправа. Розкладу все. А ще шпроти. Також були ще рибні консерви, сардина, з неї вже суп я зварила, також був ще паштет шпротний, теж уже з'їли. Ну, оце все. Зараз розкладу і вам усе покажу.
Спецій різних у мене теж досить чималий запас іще, але хай будуть, як каже син, вони їсти не просять. Отож, крупи пшоно, манка, горох, гречка, пшенична крупа, макаронні вироби. Ну, оце таке. Найнеобхідніше. Треба ще ж показати вам, я сьогодні не показувала. Вівці, маленьке там не видно, оце ж були кілька днів сильні вітри, то з берези таку величезну гілку одломив вітер. Сьогодні вже тихіше, ну, вівці вже в порядку. Ходила на город, винесла ще помідорів. Помідорів сила селена у мене ось такими ось гронками. Це помідори з насіння моєї матері, яке вона збирала і не посіяла. Я сіяла їх в луночки, прийшла, собака гавкає. Хата замкнута, французький замок. А чого він гавкає? Он кішка чи кіт сусідський лежить на ганку, наче в себе вдома. Не дуже то й злякався мене, коли я підійшла. Помідори перемолола, точніше сказати, намагалася перемолоти електричною м'ясорубкою, так як я щоразу кажу, що користуюся бабиною, вона мені простіша і швидше, але вже і в коментарях писали, що прогрес вже не стоїть на місці, син купив м'ясорубку, то треба вже нею користуватися. Але щось у мене не вийшло з нею подружитися, тому перебила помідори блендером, вже чашу помила, <clears throat> а м'ясорубку буду розбирати, помию. Чомусь сік з неї тече, а помідори там всередині застріють. І, ну, не знаю, я вже звикла блендером дуже-дуже швидко. Оце помию, висушу, складу і нехай і далі лежить собі м'ясорубка до кращих часів. Також увечері, як завжди, взяла граблі, нагребла купу сухого листя, це на підстилку, вівцям підстеляю. Також у мішки набираються листя ще й на зиму, але його ще не так багато. Це вже коли масово опаде, тоді вже можна буде у мішки набивати. Оце вже вечір, сонце йде до заходу, он тільки смужка на той бік, на протилежний бік вулиці, сонце ще там смужка світла є. А тут уже тінь. День коротший набагато. Це вже вийшла, буду заводити овець.
Осінь, люди урожай збирають, перевозять, тому вся дорога, все узбіччя одного дня оце так було встелено в нас кукурудзинням, було воно і на деревах обабіч дороги. Хтось їхав і губив по всій вулиці. А це в нас така дорога, такі знаки жителі встановлюють. Ну і вийшла ввечері перевірити, чи закрила ворота. Вуличне освітлення у нас є взагалі-то, але вмикають тільки в місті, а села, мабуть, думають, хай місяць освітлює. Та й взагалі, чого його вечорами по вулицях ходити. Постояла під калиною та йду в хату. А вечір же такий гарний. Оце так у турботах і минають наші дні в селі. Бажаю всім мирного неба над головою і рідної землі під ногами. З вами була Світлана і моє село на Полтавщині.